Всім привіт! З вами Баченко Мирослава.
Бардадин Кирил,
Та Дідовець Дарина. Ми учні найкращого дев'ятого А класу.
науково-медичного ліцею Дніпро.
Зараз ми хочемо розкрити одну з цікавих тем природничої науки хімії, а саме хімія в побуті.
Хімія в побуті.
Спочатку ми розповімо про мийні засоби.
Оскільки вони широко використовуються у нашому побуті.
Мило використовують для розщеплення жирів і видалення бруду. Його виготовляють омиленням жирів і завдяки лугу, натрію H або калію H.
Пральний порошок – це засіб для очищення тканин від жиру або бруду. В його склад входять поверхнево-активні речовини. Вони є основним компонентом для очищення тканин від жиру або бруду. Фосфати – вони пом'якшують воду. Відбілювачі – вони освітлюють тканини. Ароматизатори або барвники – вони придають тканині запах або виду.
Зубна паста – це засіб, який використовується для очищення ротової порожнини та складається з таких основних компонентів: абразиви, що використовують для видалення нальоту, наприклад, кальцій карбонат та діоксид кремнію. Поверхнево-активні речовини, що використовуються для створення піни. Прикладом є лаурилсульфат натрію. Фториди, які захищають зуби від карієсу та зміцнюють емаль. Прикладом є фторид натрію. Зв'язуючі речовини, які допомагають підтримувати пасту в однорідній консистенції, та ароматизатори з підсолоджувачами, що змінюють її смак та запах на краще.
Тепер ми вам розповімо про використання хімії в косметиці,
Крема – це косметичні засоби догляду за шкірою, що складаються з води, яка є основним зволожувачем, масел, що зберігають вологу та живлять шкіру, та емульгаторів, що пов'язують їх.
Дезодорант – це косметичний засіб, який використовується для маскування або усунення запаху поту, а також зниження його утворення. В склад дезодоранту входять антибактеріальні речовини, які допомагають знизити ризик утворення бактерій. Прикладом є спирт. Антиперспіранти – вони блокують виділення поту сполуками алюмінію або цинку. Ароматизатори – вони усувають запах поту приємним ароматом.
Зараз ми розкажемо про хімію в кулінарії.
оскільки вони тісно пов'язані.
Маринування. Кислоти руйнують білки, пом'якшуючи м'ясо.
Розпушення тіста. Розпушувач, що складається з соди та кислоти, виділяє С О два, що придає тісту пухкості.
Коагуляція білків. Під час підвищення температури структура білка змінюється і він згортається,
Бродіння. Дріжджі розщеплюють цукри на С О два та спирт. Цей спосіб використовується в випічці.
Соуси, які складаються з води та олії, називають емульсією. Карамелізація. Цукри нагріваються і перетворюються на карамелі. Реакція Майяра.
Наостанок ми хочемо зазначити про будівельні матеріали.
які використовуються в побутовому ремонті.
Клей та герметики. Клей П В А, який складається зі спирту та води. Суперклей, який складається з ціанокрилату та ацетону. Та силіконовий герметик. Він складається з силікону та органічних розчинників.
Фарби та лаки. Акрилова фарба, що складається з акрилової смоли, води та пігментів.
Масляна фарба, що містить оліфу, пігменти та розчинники. Та алкідний лак, що складається з алкідних смол та розчинників.
Шпаклівка та будівельні суміші. Гіпсова шпаклівка складається з гіпсу та додаткових матеріалів. Цементна шпаклівка складається з води, піску та цементу.
На цьому наше відео завершується.
Сподіваємося, що після перегляду ви дізналися багато нового про хімію.
З вами були Бардадим Кирил.
Баченко Мирослава.
Та Дідовець Дарина. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!